Вона хоче рятувати чужі життя, але сама у заручниках недуги. шістнадцятирічна черкащанка Вікторія Потапенко змалку прикута до ліжка. У дівчини тяжке захворювання хребта. Через це її тіло деформувалося, а кожен рух супроводжується нестерпним болем. Утім, шанс стати на ноги Віка все ж має. Історія справжнього борця від Вікторії Хамази.
Граніт науки шістнадцятирічна Вікторія гризе не за партою, а у ліжку, бо кожен рух викликає у неї нестерпний біль. Попри це, вчителі в один голос говорять – дівчина дуже здібна.
Вона знає набагато більше, ніж свої однокласники, тому що ну, багато в неї було проєктів, які вона самостійно робила. Віка заслуговує на шанс і, на мою думку, в неї досить велике майбутнє і перспективне.
До ліжка Віку прикувала складна деформація хребта, дозвілля, спілкування з однолітками та навіть навчання. Все це вона робить лежачи. Утім, так було не завжди, каже мама. Проблеми зі здоров'ям у дівчинки почалися після щеплення Бе Це Же. Тоді Віці був усього рік.
Вона лягла спати, вранці проснулася, у неї двигались тільки одні ручки. На одинадцять місяців положили у гіпсові кроватку. Потім шість років корсети різного виду. Міняли ми їх кожних <clears throat> там чотири-шість місяців.
Болісне лікування, десятки діагнозів та низка надскладних процедур. Це все призвело до того, що хребет дівчини почав стискати внутрішні органи.
Навіть руками було важко шевелити. Тобто тільки або на боку, на спині не можна болить. Вісім ребер удалили, ребра болять.
Допомогти Віці взялися лише у дитячій хірургічній клініці у Санкт-Петербурзі. Там дівчині фактично реконструювали хребет. Утім, аби Віка встала на ноги, потрібна ще одна операція.
У нас єдиний шанс – це поїхати назад в Санкт-Петербург, цього професора, який вже знає, що він робив, як він це робив, і щоб він її доробив. Тому що в них, ну, вони шанси дають на те, що вона стане.
Попри нестерпний біль, Віка повсякчас не полишає книг. Вона мріє стати лікарем. Задля цього готова витерпіти ще не одне випробування болем.
Я тільки родилася, це вже захотіла. Я не знаю чому, але навіть з самого маличку я бабушці зав'язувала отут на руці жгут і брала кров з вени. Я хочу допомагати тим, от кого відмовляються, отак як у мене було.
Аби мрія Віки здійснилася, їй потрібна ще одна операція. Її вартість понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Утім, таких коштів родина дівчини не має. Тому єдина надія Віки стати на ноги залежить від небайдужих. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.